Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідти. Слідом за ним пішла сила народу, Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що німий і говорив, і бачив. І здивувалися всі люди й говорили, чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Велзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому, як же тоді вдержиться його царство? І коли я виганяю бісів Велзевулом, сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже. Або як може хто увійти в дім сильного і розграбити його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбить? Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає.